Наприкінці щоденної літургії годин підноситься серед інших закликів волання церкви звернене до Марії. Свята Матір Відкупителя, брамо небес завжди відкрита, зоре морська, допоможи занепалому людові, коли він прагне встати. Ти породила Творця свого на подив усього творіння. На подив усього творіння. Ці слова антифону виражають подив віри, який супроводжує таїнство Божого материнства Марії. Він супроводжує ніби в серці всього творіння, а безпосередньо в серці всього Божого люду, в серці церкви. І як же неймовірно далеко зайшов Бог, Творець і Господь усього, в об'явленні себе людині. І як же виразно переступив межі усій тієї нескінченної відстані, яка розділяє Творця від творіння. Якщо він залишається сам у собі незбагненним і незглибимим, то тим більше незбагненним і незглибимим є він у дійсності втілення Слова, яке стало людиною завдяки Діві з Назарету. Оскільки він відвічно мав намір покликати людину до участі в Божій природі, то можна сказати, що мав намір її ніби обожнення згідно з її історичними умовами, так що навіть після гріха готовий відкупити цей вічний задум своєї любові олюдненням Сина Єдиносущного Отцю. Усе творіння, а безпосередньо людина не може перестати дивуватися цьому дару, який став їй часткою Святому Дусі. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного. Посеред цього таїнства, посеред цього подиву віри стоїть Марія. Вона, свята Матір Відкупителя, першою його зазнала. Ти породила Творця свого на подив усього творіння. Слова цього літургійного антифону виражають істину великого перелому, який для людини здійснило таїнство втілення. Цей перелом належить до всієї історії, від того початку, який відкривається в перших розділах книги «Буття», аж до остаточного кінця в перспективі кінця світу, щодо якого Ісус не об'явив нам ні дня, ні години. Це перелом невпинний і постійний між падінням і вставанням, між людиною гріха та людиною благодаті і справедливості. Літургія, особливо Адвенту, постає в ключовій точці цього перелому, а водночас торкається його невпинного сьогодні і тепер, коли волає «Допоможи занепалому людові, коли він прагне встати».
Ці слова стосуються кожної людини, спільнот, народів і націй, поколінь та епох людської історії, нашої епохи, тисячоліття, що завершується. Допоможи, допоможи занепалому людові. Це слова, звернені до Марії Святої Матері Відкупителя. Це слова, звернені до Христа, який через неї увійшов в історію людства. Антифон щороку підноситься до Марії, пригадуючи момент, коли здійснився той основний історичний перелом, який незворотно триває – перелом між падінням і вставанням. Людська родина здійснила надзвичайні відкриття та досягла дивовижних результатів у галузі науки і техніки, зробила великі діла на шляху прогресу та цивілізації, ніби прискорила останнім часом біг історії. А цей основний, можна сказати, первородний перелом постійно і через усе супроводжує історію людини, всіх і кожного. Перелом між падінням і вставанням, між смертю та життям. Він є також невпинним викликом людських сумлінь, викликом усієї історичної свідомості людини, викликом іти по-давньому і завжди по-новому, шляхом непадіння і шляхом вставання, якщо впав. Коли церква разом з усім людством наближається до межі тисячоліть, вона зі свого боку разом з усією спільнотою віруючих, а водночас спільно з кожною людиною доброї волі, приймає цей вічний виклик, виражений словами антифону, які говорять про народ, що падає, але прагне встати і звертається водночас до Відкупителя та його матері з воланням «Допоможи». Бо церква бачить, про це свідчить вищезгадана молитва, блаженну Богородицю в Спасительному таїнстві Христа і у своєму власному таїнстві. Бачить її глибоко вкоріненою в історії людства, у вічному покликанні людини, згідно з тими провідничими призначеннями, які Бог відвічно з нею пов'язав. Бачить її по-материнськи присутньою та співучасницею в численних і складних справах, якими сповнене сьогодні життя окремих осіб, родин і народів. Бачить її як помічницю християнського народу в невпинній боротьбі добра зі злом, щоб не впасти, а в разі падіння, щоб встати. Гаряче бажаю, щоб до оновлення цього бачення в серцях усіх віруючих послужили також роздуми, що містяться в цій енцикліці. І як єпископ Риму передаю всім, для кого ці роздуми призначені, поцілунок миру, а також вітання та благословення в нашому Господі Ісусі Христі. Амінь.